Біовела чи Радоміна? Два м'ясокомбіната в Литві. Радоміна під Вільнюсом, Утена, ну, в Біовела, в Утені скільки там, 1,5 години їхати від Вільнюса. Кому що, на Біовелі робота складніше фізично, по відгукам, але там безкоштовне житло і безкоштовне харчування. Набори є. В Радоміні полегше робота, але харчування за свій рахунок. І багато хто хоче їхати на Біовелу, тому що там безкоштовне житло і безкоштовне харчування. Так що дзвоніть. Хто хоче на роботу в Литву, на м'ясокомбінат, робота з готовим свіжим м'ясом, дзвоніть. Реально нормальні роботи, не шукайте, не там ізощряйтесь всякими там обязательно там на сирки, на який-то пластик, на якийсь картон. Ну, там не буде легше. Не буде. Вся робота буде складна, везде будуть промислові масштаби, всюди треба, ну, якби тяжко працювати, це факт. Але от на Біовелу вже 2 роки влаштовую, на Радоміну десь півтора роки, і зараз від Надії з'явилась вакансія на Радоміну. Приїжджайте в Вільнюс, оформляем, делаем вид на жительство, отвозим, поселяем. Звичайний куриний м'ясокомбінат. Там буде і упаковка, і нагетси упаковувати, і щось з ножом, якісь операції, і так далі. Так що дзвоніть. В Біовелі друга специфіка, там з готовим свіжим м'ясом, там менше ножа, но більше ящиків, нижча температура, но безкоштовне житло і безкоштовне харчування. І на Біовелі люди працюють роками. Реально там і 2 роки, і 3, і 5 років. То якщо так люди довго працюють, значить, по-любому там класно. Так що дзвоніть.